У самому серці Варни ми створюємо місце, де кожен день як відпустка. Вілапард Арканум ваш простір для інвестицій та відпочинку біля моря. Відчуйте смак літа, коктейлі, сонце, релакс, і все це просто біля ваших апартаментів. Спа комплекс уже в проєкті, бо відпочинок має бути не лише приємним. А й Де Дещо ви знайдете місце, де можна і шашлик посмажити, і з друзями посидіти просто у себе у дворі. Паримося з задоволенням. Баня входить у комплекс, бо ми знаємо, як важливо відновлювати сили. Ціни від 69 тисяч євро за апартамент, розстрочка від забудовника. І так, комплекс цілорічний, віл апарт Арканум формат дохідної нерухомості. Інвестуй. Emoții.